Смертельна аварія трапилась на Міжгірщині ввечері 11 вересня. До поліції звернувся чоловік та повідомив, що неподалік АЗС виявив дівчину без ознак життя. На місці події оперативники з'ясували, що близько 21:20 невідомий на автомобілі «Мерседес Віто» червоного кольору наїхав на 13-річну дівчинку з села Синевир. Від отриманих травм вона померла, винуватець одразу ж залишив місце автопригоди. В області оголосили план перехоплення. Відтак правоохоронці затримали 22-річного зловмисника, мешканця села Колочава Хустського району. Його освідчили. За кермом він перебував у стані алкогольного сп'яніння – 1,1 проміле.
Наразі фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом в поліції відкрито одразу два кримінальні провадження, тобто мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. І ще одна стаття Кримінального кодексу, яку інкримінують затриманому, це завідоме залишення в небезпеці. У справі буде проведено низку експертних досліджень для встановлення всіх об'єктивних обставин аварії і відповідно до санкції вище зазначених статей водієві загрожує до 10 років ув'язнення.